Ну що, дівчатки, виходить, ми зустрілись з вами цим прекрасним літнім днем. Мене звати Влада. Моя речовочка от эта заучена за те, що я шість років працювала у маркетингу та комунікаціях, потім я звільнила, щоб кайфувати від життя від, від себе і від життя. Е, Але я думаю, що треба вже как бы поміняти якусь ідентичність, треба вже придумати щось нове. Вчора в мене був день страждань, я в себе запитала, як я хочу страждати. Е, Решила, що хочу страждати з сухариками, з сиром і квасом, і грати весь день на телефоні в ігру, і така: окей, окей, окей. М, Я собі дозволяю сьогодні весь день страждати, але, ну, как бы завтра ми вже не страждаємо. Тому вже сьогодні це завтра. І, відповідно, я не страждаю, нафарбувалась, а це ще как бы не часто для мене явлення. Їм лохинку, сіла, тут думаю, а буду контент делать, девочки. Буду робити контент. А це що таке виходить, що мої сорок вірних підписників і, в принципі, весь інтернет не знає про те, що я останній місяць колесила по миру, е, пробувала Макдональдси в різних країнах. Це я вважаю, що це моє досягнення. Я за декілька, коротше, тижнів спробувала чотири Макдональдси в різних країнах. Е, Це інтересний experience, дівчатки. Я така експертка ма- по Макфлурі зі Снікерсом, ем енд емс, що то ще, Оріо. Прям багато з Оріо їла. І в перервах між цим Макдональдс туром я трошечки походила по Іспанії пішечки. Ні, ну це, звісно, не бровари. Е, так, два з п'яти. Чисто, так, знаєте, розм'ятися туди-сюди. І, власне, я про це хочу ще розповідати, тому що це така, блін, бездонна тема розповідати про Каміно де Сантьяго. І от, я повернулась, і в мене така невеличка, знаєте, от, от, от отходники, коли ти повертаєшся з якоїсь відпустки, з якоїсь поїздки, яку ти довго чекала, і ти розумієш, що сидіти в- у себе в квартирі — це не те же саме, що ходити десь там по горам, по океанам лазить. І, ну, відповідно, це я трошечки постраждала, а потім думаю: так, стоп, а я буду робити контент. Тому я вирішила в цьому відео разом з вами зробити контент, е, не знаю, на тиждень, на десять днів, наскільки получиться. За, ну, типу, от у мене є пару годин зараз, тому що потім я планую все змить і йти спортом займатися. Моя ціль — це зробити контент для Тіктока, рілсів з моєї поїздки, але насправді та схема, за якою я буду це робити, в принципі, можете приміняти з будь-яким контентом і тим, що у вас, в принципі, вдома відбувається, просто беріть, про це розповідайте. Поэтому сейчас покажу, як я буду це делать, і, в принципі, разом з вами це зробимо. І я ще собі якийсь таймер поставлю, щоб засікти, скільки мене це часу зайняло. Що, поїхали. Перший крок — це буде генерування ідей. Я хочу цього разу все розписати у себе на таких лісточках, е, порозписувати просто всі ідеї, які мені зараз прийдуть в голову про цей контент. І не знаю, чи їх буде стільки, чи їх буде менше, більше. Зараз, коротше, просто вивалюємо все, що є в голові, безоценочно. Просто все, що прийшло в голову.
Виписала ідеї, які мені в голову прийшли. У мене це зайняло сім хвилин, і тут тринадцять ідей для відео. Я хочу робити відео з озвучкою, я люблю такий формат, я люблю е, говорити, <laughs> ну, поняла. От, поэтому я це виписала, ці ідеї. І наступне, що мені треба зробити, це прописати, в принципі, для них сценарій, щоб потім текстом це все не говорити. Е, тому зараз наступний крок буде, я вже це буду не від руки робити, я відкрию ще ноут, відкрию Notion. Е, зазвичай роблю це або в Notion, якщо я роблю з компа, або просто в нотатках, але мені зручніше буде зробити в Notion, бо, типу, я буду потім з телефона записувати і буду текст читати, це буде простіше. Тому е, виписала, зараз це все в Notion переганю. Ну, у мене тут ціла система, є от ці бумажечки, які я понаписувала. Чому мені подобається це вручну делать? Тому що я собі прям помічаю одразу, перекладаю з одної стопочки в іншу, помітила, де я вже написала, не написала. Значить, пройшло десь п'ятдесят хвилин, і я написала чотири сторітели, які я буду озвучувати. Ну що, тримаю вас в курсі. Запекла картошечку, курочку, кабачок. Але паралельно я ще ще оце все робила і записувала, скільки в мене на що пішло часу. Зараз я озвучила всі відео, я потім в кінці розкажу, скільки в мене на що пішло. Зараз озвучила ці всі шість чи сім відео, здається. Ну, тому що я вам казала, що я придумала ідеї аж для там тринадцяти-чотирнадцяти, але зроблю спочатку половинку, це приблизно контента виходить на тиждень. Взагалі, коли ви озвучуєте відео, то є два правила. По-перше, треба посміхатися. По-друге, не треба розказувати абсолютно все, що ви прописали, одразу ж. Ну, тобто, як у мене це виглядає? Я прям собі прописала все. От. І умовно я сідаю і просто це, ну, типу, начитую. Але це не значить, що треба зробити отак. <gasps> Після шестирічної перерви. Ні, ви, типу, сказали одне речення, наскільки у вас вистачило повітря, ви сказали, потім ви все почекали і все. І зараз би я вам розказала, скільки в мене йшло времени на монтаж. Я планую бігти на тренування, і вже потім я вам скажу, скільки в мене взагалі пішло на все часу. Я оце думаю, чи я хочу це все змонтувати сьогодні, чи монтувати кожен день, тому що по факту, коли ви отак блоками працюєте, ви зробили таку підготовчу роботу, дуже основну, у вас пішло на це там дві-дві з половиною години, і потім ви можете там на монтаж, ну, не знаю, скільки там, двадцять хвилин витратити щодня, і це не звучить аж так, не знаю, складно, якось страдальчески чи ще щось подібне. Тому я от подумаю, чи я хочу все сьогодні змонтувати, чи я все-таки розтягну удовольствие. Ну, бо я хочу ще це відео викласти. Так що приблизно на оцю, ну так би мовити, підготовку без монтажу в мене пішло десь дві години.
Тут ще треба сказати про монтаж, що у мене є всі ролики, ну, відповідно, я була в подорожі, я багато чого знімала, у мене є ця звичка все знімати, все, що в мене відбувається, іде дощ, я плачу, корови на мене нападають, я все знімаю.
Що мені робити? Я боюсь. Господи, прости, Боже. О, ні-ні-ні, не йди до мене, будь ласка. Ой, ой, ой. <laughs> Ребята, я щас в мене приз.
Я знаю, що мені воно когда-то пригодиться. От, поэтому, а якщо у вас просто в житті, ви хочете про своє життя щось розповідати, як ви сьогодні поработали хорошо, як ви з собачкою погуляли, чи сніданок їли, просто, типу, вводьте собі оцю звичку постійно цей контент знімати, робити, ставити камеру, поставили з одної сторони, з іншої сторони, і у вас завжди будуть оці всі, знаєте, матеріали, які ви використаєте потім. Це прям база. Так, біжу на тренування, потім розкажу вам, чим закончилось.
Ну що?
Так, ну що, ви могли не понять, але пройшло уже два дні з минулих нарізочок, тому що я збиралась, я пішла на тренування, і я ще пішла така наїжена на це тренування, мені було так погано, і тренування було не очень для мене. І я збиралась всі відео домонтувати на наступний день, але були обстріли, і вчора мені взагалі нічого не хотілося робити, тому я вже дороблювала сьогодні, і сьогодні я домонтувала відео і, коротше, рахувала, скільки в мене це все часу уходить. І монтаж відео, знаєте, це дуже швидко, коли у вас є готові матеріали, тоді ви просто це все компонуєте, збираєте між собою. І в мене, наприклад, на монтаж одного відео уходить приблизно двадцять-тридцять хвилин. Типа, я роблю нарізочку, я додаю субтитри, я можу додавати якісь там штучки, там, ну, звуки, знаєте, маленькі, типу, чи якісь картиночки, щось подібне. Це, типу, приблизно тридцять хвилин. Я не знаю, чи це довго, чи це недовго, бо я чула от ці всі прекрасні історії про те, що я монтую відео п'ять годин, і, і мене це все лякає, тому що, по-перше, не факт, що це ваше відео, воно спрацює. Ну, типу, для чого я роблю так багато зараз відео, от я собі запланувала, для того, щоб одне з них, в ідеалі, ну, типу, одне, два, три з них спрацювали і м, принесли мені аудиторію, яка буде це все дивитись. Тому витрачати на це більше, ніж півгодини, та іноді мені хочеться змонтувати щось екстра прикольне, щось екстра класне. Але я не ставлю ставку на контент. От знаєте, я реально я не ставлю ніколи ставку на контент. Я не думаю про те, що от зараз я зроблю це, і все, і я сразу стану популярною і таке все інше. Тому я от це по півгодини на монтаж, і нормально. От я себе прям зупиняю, така, все, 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 більше не надо. І того вийшло. На генерувати ідеї. Це тупо найшвидше, це у мене пішло десять хвилин.
Година двадцять в мене пішла на те, щоб написати шість чи сім сторітелінгів, тобто написати повністю, про що буде відео, озвучку, текст для озвучки. Щоб все озвучити, в мене пішло тридцять хвилин, і на монтаж кожного з відео по тридцять хвилин, тобто це, типу, приблизно три години. І все-все-все загалом це приблизно п'ять годин на контент, якого мені вистачить на тиждень. Я, блін, не знаю, чи це багато чи мало. Ну, типу, якщо взяти за п'ять годин, наприклад, за один вихідний, наприклад, ви сідаєте і робите собі контент на тиждень, ну, фіг його знає. Ну, я не можу сказати, що у мене це було, що я сіла і це п'ять годин робила, я все-таки розбивала, але мені подобається ідея того, що там прописати ідеї, зробити озвучки, бла-бла-бла, а монтувати, наприклад, кожен день. І тоді це не буде займати так багато часу, наприклад. Що ще сказати, дівчата, вертаюсь на YouTube, от блудне возвращення. Ну, понімаєте, да? Їздила по Європі, не було коли знімати. Ні, взагалі у мене, я їхала з думкою, що я буду там робити контент. От я їхала з думкою, що я буду там щодня знімати якісь відео, щодня викладати. І я виклала своє перше відео, і після цього я три тижні не заходила в TikTok. Ну просто я така виклала, я буду щас розповідати людям. Ну, ви ж розумієте, що коли ви викладаєте будь-який контент, або навіть я от зараз вам сказала, що я повернулась, ну, типу, що це всі історії виключно для вас. Ну, типу, це працює виключно з вами. Ніхто не запам'ятовує, що ви кудись пішли, чи ви не пішли, чи ви повернулись, чи ви обіцяли всім робити купу контенту, а ви його не зробили. Ну, це ж чисто ваше якесь відчуття, ну, вашої взаємодії з цим контентом. І для мене, ну, тому що я ходила, по-перше, паломництво, і це ти весь час спілкуєшся з людьми.
Смішно, люди, смійтеся. У мене, блін, дрожать руки, тому що вони тільки що на мене йшли, вони так почали рогами так.
І я просто для себе зрозуміла, блін, come on, я контент можу робити і сидячи вдома, а тут мені, напевно, важливіше спілкуватися з людьми або відновлюватись після там двадцяти-тридцяти кілометрів, які я пройшла в день. Тому от. Але мені хочеться, знаєте, до чого прийти? До контента, який можна дивитися, коли ти чистиш зуби. От, напевно, комусь хочеться робити якийсь контент, ну, я не знаю, який. От у мене просто є е, блогерка, за якою я слідкую, і я її дивлюсь щоранку, коли я чищу зуби. І от мені хочеться робити такий контент, щоб зі мною кожен ранок вставали і чистили зуби, і, ти, і йшли снідали. І колись для мене такою блогеркою була, коли я вчилась в Польщі, була там така блогерка, яка приїхала з Конченої страни в Америку, і вона тоді щодня почала знімати, е, знімати відео, і це так сильно підсаджує. І оця блогерка, яку я зараз дивлюсь, вона з України, все нормально, е, то вона щодня знімає відео про своє життя, може, вони не сильно мають якусь сенсову нагрузку, навантаження, вона просто показує, як вона живе. І я не знаю, ти так сильно цим захоплюєшся. До цього я дивилась Mac Stories, коли вона знімала е, новини, і я щоранку під неї чистила зуби. Ну так, це, коротше, це так закручує, коли оця людина весь час щось викладає, і ти такий вау, вау. Чекаю, дивлюсь, і це про якусь рутину. І що в мене вийшло з цими відосиками, теж поділюсь, чи вони зайшли комусь, чи не зайшли, чи вийшло мені, не знаю, більше людей залучити, чи не вийшло, все розкажу потім. Пока.